Складна дуже ситуація у нас на Херсонщині. Це постійний терор цивільного населення, це постійні порушення окупаційними владою, військами Російської Федерації прав і свобод наших українців, наших херсонців. Постійні обстріли, ворогом випущено 200 тисяч снарядів по території області, майже 3 тисячі атак дронами. Постраждало 4700 людей. На жаль, 723 людини загинуло і 12 дітей. Поранено близько майже 4 тисячі, і з них 136 дітей. Було заміновано і забруднена майже вся територія правобережжя, це 600 тисяч гектар, із них 508 сільськогосподарської землі. Зруйновано майже 43 тисячі об'єктів, із них там майже 30 тисяч – це об'єкти житлового фонду, школи, садки, лікарні. В результаті руйнування Каховської ГЕС було затоплено понад 620 тисяч квадратних кілометрів земель, було зруйновано майже 4 тисячі об'єктів різних інфраструктурних. Без води залишилося практично всі населені пункти, які знаходяться вздовж Дніпра, це трошки більше, ніж там порядка 30 населених пунктів. На тимчасово окупованій території Херсонщини виявлено 1807 випадків незаконного поневолення, звільнено або встановлено місце знаходження 913 осіб і залишається в полоні 654, зниклих безвісті 186. Але це, цифра, це те, що вдалося зафіксувати.
Ми розуміємо, що Херсон у нас і Херсонщина відрізняється від решти регіонів України. Тут ми будемо по-новому будувати свою роботу. У нас 9 основних напрямків роботи в нашій діяльності. Сектор безпеки і оборони. Ми захищаємо права діючих військових, правоохоронців, ветеранів, родини військовополонених, а також осіб, зниклих безвісти. Другий напрямок – права дитини. Третій напрямок окремий – це права громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії проти України. Це в першу чергу захист прав внутрішньо переміщених осіб. Соціальні, економічні права, все, що стосується права на виплати, пенсії, заробітну плату, додаткову соціальну допомогу від держави підпадає під контроль цього напрямку, рівні права і свободи, права національних меншин, політичні, релігійні погляди, права людини в місцях несвободи. Ми відвідуємо всі закриті установи, виправні колонії, СІЗО, психоневрологічні заклади. Тут знову ж таки є проблема в Херсоні. Ми вже розбираємося з правоохоронцями, що після затримання фактично немає юридичного місця, де утримують, треба їх терміново переміщати в інші області.
В тому числі ми відвідуємо спеціально створені табори для російських військовополонених. Наступний напрямок – інформаційні права. Ми захищаємо право громадян України на доступ до публічної інформації та захист персональних даних. Права в системі судоустрою та право на справедливе правосуддя і міжнародний напрямок. Окремий напрямок – це так, повернення громадян України з російського полону. Офіційно я відповідаю за пункт 4 мирної ініціативи президента України, це якраз повернення громадян України. Разом з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими нам вдалося повернути 3981 нашого героя-героїні, з них 170 цивільних осіб. І на сьогодні нам вдалося повернути 1172 українські дитини. Розбудова регіональної мережі зараз для мене це один з ключових напрямків. Фактично, я сьогодні, представляючи свого представника в Херсоні, задача якого дуже, дуже проста – це налагодити взаємодію з місцевими органами влади, побудувати систему отримання звернень від громадян України. Тут у нас так само буде виклик, яким чином це зробити, враховуючи безпекову складову. І разом з усіма реагувати на порушення прав громадян України. Щодо співпраці з міжнародними партнерами, ми в тому числі будемо постійно привертати увагу міжнародників, що вони до вас приїжджали не з пустими руками. У нас є позитивні приклади, коли за рахунок міжнародних донорських коштів відновлювалися і великі об'єкти. Для себе ми ставимо задачу максимально швидко проінформувати громадян України, що є регіональна команда, що вони можуть до нас звертатись. Щодо екологічної катастрофи, після того, як росіяни взірвали Каховську гідроелектростанцію, так, це одне з питань, які ми так само контролюємо. Ми зараз розпочали напрацювання спецдоповіді по ситуації з навколишнім середовищем. Ми навіть хочемо спробувати внести в Римський статут 5-й розділ, це екоцид. Принаймні є підтримка з боку міжнародних партнерів, якраз на прикладі того, що росіяни зробили з Каховською ГЕС. При кожному представнику, в тому числі при представнику в Херсоні, на Херсонщині буде відкрита експертна рада. Я, користуючись нагодою, запрошую представників і представниць громадянського суспільства, благодійних фондів, громадських організацій, міжнародних фондів Стати членами та членкинями експертної ради, де разом з вами ми в тому числі будемо окремо піднімати питання захисту прав громадян України на території відповідної області Херсону та Херсонщини. Представляю вам представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Херсонській області Василя Васильовича Донець.
Дмитро Валерійович, ну, дійсно від щирого серця дякую за надану можливість, по-перше, очолити представництво Уповноваженого Херсонської області, ну і також бути членом вашої потужної команди омбудсмена. Я думаю, що я можу бути ефективним на цій посаді і зможу внести свій посильний вклад в розвиток інституту омбудсмена і в захист прав людей в Херсонській області. Стосовно основних планів на цій посаді, ну, більшість завдань вже озвучив Дмитро Валерійович. Хочу сказати так взагалі, що по-перше, звісно, що це просвітницька функція, незважаючи на ситуацію, яка у нас в регіоні, але я вважаю, що люди повинні знати свої права, в тому числі громадяни на окупованих територіях повинні знати свої права, і, звісно, вони повинні знати, як їх можна захистити. Друге завдання, яке я бачу для себе, це реагування на всі звернення від громадян і відновлення порушених прав людей. Третє основне завдання – це превентивні заходи по порушенню прав людей. Ну, звісно, що наша інституція постійно моніторить всі напрямки діяльності місцевої влади. І коли ми бачимо, що там можливі порушення конституційних прав і свобод громадян, то звісно, що ми будемо реагувати. І звісно, що на першому етапі я повинен максимально глибоко зануритись у всі проблеми регіону, тому я вже почав зустрічатися з керівниками, з людьми в регіоні і буду продовжувати. Я сподіваюся на плідну співпрацю, на взаємодію з вами.
Дуже вам дякуємо, Дмитро Валерійович, за вашу роботу. Да, я думаю, що представник ваш тільки налагодить нашу комунікацію там, з офісом, особисто з вами. Питань ми вже встигли переговорити, да, досить багато. Це ВПО, це розміщення наших евакуйованих людей, це відновлення прав і свобод наших громадян, ті, що знаходяться на ТОТі. Багато в полоні наших, і в тому числі працівників, які працювали в органах місцевого самоврядування. Але думаю, що спільними зусиллями ми відновимо їхні права, свободи, переможемо, ворога буде знищено, я думаю, і ми дійсно будемо жити в щасливій, заможній державі України. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!